А от скажи, що б ти міг порадити, от окрім музею Пирогова, фонтану та башти, от куди можна в Вінниці отак ще сходити?
Так. Так, ну можна то на ставку Гітлера.
А ще?
Ще, ну можна так.
Ну от тобі куди цікаво? Може, там з хлопцями ходити кудись. От у вас є така місцина, яку б ти міг порадити усім.
Да ні, то нема такої. Да, навіть.
Ну, зимою, звісно, таки на Соборну, починаючи від Соборної, доходячи до парку, до ялинки.
А взагалі, от є
А взагалі то Вінницький Рошен, наш фонтан. Ясне діло, літом особливо.
фонтан. А от окрім фонтану, бо всі кажуть фонтан, фонтан, а от окрім фонтану є, ну я не знаю, може, ваше улюблене місце, яке б ви порадили? Чи от твоє?
Ну, я не знаю, саме елементарне на якесь на Вишенське озеро, я любитель туди ходити, там, навіть таке саме елементарне, я знаю, там ботанічний сад біля нас там на Вишенці теж, так що.
Ну і річка Буг, але вони всі наші місця, на жаль, не дуже чисті, тому якби і гостей туди, які перший раз приїжджають, не хочеться заводити.
Не знаю. Мені подобається ось тут внизу ну, якби панорама на Південному Бузі.
Угу.
А загалом більш, напевно, що, ну, не знаю. Нічого такого особливого. Ось.
Звичайно, насамперед, це фонтан Вінницький Рошен. Він яскравий, але це тільки сезон літній.
Угу.
Ну і також у різні музеї цікаві такі, на яку тему людина хоче.